Вітаю всіх! Дуже прошу дослухати до кінця моє звернення. Я одразу хочу зазначити, що нічого не буває в житті ідеального, ні школ не буває ідеальних, і загалом в суспільстві теж нічого не буває ідеальним. Тому я звертаюсь до Президента України, до Верховної Ради і депутатів. Також звертаюсь до Міністерства освіти і до всіх причетних, хто має відношення до закриття шкіл, спеціалізованих шкіл. Я народився в Запоріжжі. В 1975 році мене батьки привезли до Харкова у спеціалізовану школу-інтернат імені Короленка для незрячих дітей. Я перші дні був дуже розгублений, бо переважно в моєму житті за мене багато робили батьки. Тому самі елементарні потреби, які допомагали б мені слідкувати за своїм зовнішнім виглядом та інше, мені було спочатку дуже важко і незрозуміло. Але саме школа поступово мене привчала і навчала до елементарних потреб у моєму житті. Мене в школі вчили слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Також мене в школі змалку привчили прибирати свої класні і спальні кімнати. Уже у молодших класах я навчився тримати в руках голку, праску. Сам собі пришивав комірець до піджаку і прасував брюки. В середніх класах мене школа навчила до праці. На уроках праці ми вчилися слюсарній та теслярній справі. Також на уроках домоводства ми вчилися самі готувати собі їжу, в'язати та інші речі, які потрібні в нашому побуті. Батьки мене дуже любили, але в них не було стільки часу для того, щоб займатися всім цим, бо зранку до вечора вони працювали. Тому всього цього змалку я б не навчився, якби я жив би з батьками і, наприклад, ходив би до масової школи. Змалку нам дуже багато вихователі читали. Дуже багато було рухливих ігор на вулиці, тому сумувати особливо ніколи було. Так, сумували, коли нічим було зайнятися, або коли батьки подзвонять, або приїдуть, да, було сумно. Але все ж таки школа нас гартувала і вчила жити. Не виживати саме, а жити. Тому я проти того, щоб закривали спеціалізовані школи. Я за те, щоб була альтернатива, так як це у всьому світі. Є спеціалізовані школи і є діти, які ходять до звичайних шкіл. Я розумію, що ви це називаєте добро, але запам'ятайте, таке добро вимощена дорога до пекла. Тому насамперед подумайте, чи насправді це ви робите добро, якщо нема вибору ані у дітей, ані у їх батьків. Історія нашої школи багата на випускників. Мій однокласник – чемпіон Паралімпійських ігор, чемпіон світу. І багато наших випускників, які зараз гідно представляють у суспільстві, як в Україні, так і за кордоном. Тому я розумію, гроші не пахнуть. Ви виграєте якісь там гранти і ці гроші відробляєте. Але пам'ятайте, гроші – це ще не все. Все ж таки, насамперед має бути добро. І навчіться це розуміти серцем, а не грошима. І пам'ятайте ще, той, хто ображає таких дітей, які потребують допомоги, насилають насамперед на себе прокляття. І на своїх дітей, і на своїх онуків. Вас не стане, а ваші внуки І правнуки, і далі покоління будуть відповідати за ваші вчинки. Закон бумерангу ще ніхто не відмінив. Тому подумайте ще раз. Я за те, щоб школи, спеціалізовані школи зберігалися. Тому наполягаю на тому, що треба все ж таки думати серцем і розумом, а не грошима. Багато можу розповідати ще про школу, але хочу трохи підсумувати. Давайте просто з вами так трохи подумаємо. В одній школі працює якась кількість тифлопедагогів і вчиться якась кількість дітей. В цій же ж самій школі є гуртки, які допомагають дітям розвиватися. Гуртки дуже різноманітні, музичні і багато інших гуртків. То скажіть, будь ласка, чи зможуть батьки, буде у батьків час водити дітей в якийсь гурток, особливо ті батьки, які живуть в селі? І на кожну дитину треба буде окремий тифлопедагог, асистент, і скільки ця держава буде витрачати грошей. Просто подумайте над цим. Ви, я вважаю, що відбираєте у дітей дитинство і змогу розвиватися, бо саме спеціалізована школа дає таку можливість. І хотів би, щоб моє звернення не тільки було зверненням до президента, Верховної Ради, Міністерства освіти, а якщо буде тимчасова слідча комісія, яка буде розбиратися, я хотів би, щоб це було так само представлено на цій комісії. Що стосовно будівлі Харківської школи імені Короленка для незрячих дітей, то вона ще була збудована наприкінці 19 століття. Причому збудована на гроші жертводавців. А це значить, що сам Господь цю школу подарував діткам. Тому не гнівіть Бога. Ще хочу звернутися до Міністерства освіти. В усьому світі незрячі дітки в школах друкують по Брайлю на спеціалізованих друкарських машинках. А в наших школах до сих пір ще друкують грифелем на дошці, як у 19 столітті. Можливо, на це треба звернути увагу. Дякую. І пам'ятайте, бумеранг ніхто не відмінив. Не беріть гріх на свою душу.